Мінливе небо в паростках грози, Принишкло все, затихло, ледве дише… Життя – лише до вічності транзит. І я стою на битім роздоріжжі, Порослий мохом різьблений граніт Щербинками всміхається глузливо. Мене чекав, чекав немало літ, Не боячись ні грому, ані зливи. Як я піду – розсиплеться у прах, Бо камінь мій і биті три дороги Не важать вже непевність, розум, страх – Вперед штовхають вибору остроги. Піти наліво – втратити коня, Направо – мати славу та багатство… Що кінь? Я кінним навіть не рідня, І злато стане череп'яним щастям, А слава вислизне з тремтливих рук, Все суєта, таке скороминуще, а прямо? Чорнокрилий хижий крук Мої очниці спорожнить у пущі, Додолу, на коліна гне лиха Безвимірного вибору година. Ну, де ви, де ж ви, ті, хто без гріха, втішайтеся, хоча я теж людина. І грянув грім, та здибилась земля, Постала пустка вкруг амфітеатру, Додолу пальці, кличуть на ім'я, Кричать: «Нехай вмирає гладіатор!» І знову тиша. Погляд дістає порослий камінь з усміхом щербатим, Всміхаюся, в обличчя злива б'є. Прощай, граніте, я вже вибрав, брате.